Вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Citroen Jumper 2020 року, 2,2 дизельок потужністю в 120 кінських сил. 212 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Він весь в оригінальному окрасі, автомобільчик розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно по грошам 1700 гривень. Отакий от вантажний бус. Загалом в гарному стані. Зауважень по машинці ні візуальних, ні технічних немає. Зараз пробіжимось товщиноміром, пропікаємо його. Оригінальний підтверджений пробіг, до речі, ось вам VIN-код, можете одразу перевірити його чи по офіційній базі Citroen, чи по карвертикалю навіть. Пробігів кручених у нас на майданчику немає. Репутація дуже важлива, тому пробіги навіть ось у нас є зараз в продажі, буде в продажі Mercedes Sprinter, в ньому 400 тисяч пробігу. От він і буде продаватись пробігом 400. Це хіба що хто купить собі, там вже будуть акцію робити. Так що пробіги у нас оригінальні, підтверджені. Ось так от він виглядає у нас. Прикольно, все обшито бляхою. За рахунок цього і не видно, щоб щось десь подерто було. Хороший стан. По комплектації маємо парктроніки, маємо камеру заднього руху, електросклопідіймачі, регулювання, підігрівчики, звісно ж, є. Сидіння на пневмоподушці, багатофункціональна мультимедіа, кондиціонерчик, утримання в смузі, система стабілізації, підігріви дзеркал, механіка шестиступка, два ключики, мультикермо. Так, ага, заблокувалося. Моторчик шепче, оригінального пробігу 212 тисяч кілометрів. Зараз кнопочку Off нажав і вже утримання в смузі пропало. Загалом прикольна штука, навіть коли ви десь під'їжджаєте до машини передньої, він починає сигналізувати, щоб ви десь не заїхали. Тут у нас планшет можна цепляти. Удобна штука. Полиця. Сидіння двоєчка. Підлокітник. Теж з планшетом. Ще тут підлокітник. Хова.
Ну, стан суперовий. Перед цим продавали теж в дуже гарному стані. До речі, 30 чи 31 числа його забрали на фірму в синьому кольорі. Він у нас був точно такий же самий, його брат-близнюк. Ось такий от автомобільчик. Куча карманчиків. Удобно, реально, от скільки я на них їздив по місту, мені джампери дуже зайшли. Комфортні, класні автомобілі. На попередньому, на синьому, то навіть мотоцикла перевозив, то цікавий автомобіль. Мені сподобалось особливо на ньому по місту їздити. Але що казати, буси завжди такі, знаєте, удобні. Якщо навіть от люди, які хочуть там маленьку машинку, тому що вона удобна по місту, але той, хто їздив на бусі, не дасть збрехати, вони удобні, комфортні, високі і паркуватись дуже класно, хоч і велика машина. Що ж, є ще у нас вибір по бусам, є зараз Volkswagen T6, теж будемо скоро ставити в продаж, тому що займались продажем в основному електромобілів, але вже завозимо дизеля, гібриди, бензинки, плагін-гібриди, тому вибір буде великий. І по бусам теж варіанти є. Зараз, до речі, ще є Kangoo Maxi, майже 21-го року, 1,5 дизельок, то пропозиції будуть. Так що, якщо зацікавило, приїжджайте, забирайте. Орієнтовно година часу, договір виписали і можна їхати ставити на наступний день на реєстрацію. Що ж, приїжджайте на каву, на тест-драйві, любі перевірки, діагностики без питань. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.